Художня студія для малюків та дорослих «Фарбований лист» працює вже близько року. За півтори години заняття малюків навчають не лише звичному малюнку, а й основам сенд-арту, тобто малюванню піском. Педагог Лариса Павлунь цю техніку сама опановує вже близько дев'яти років. Каже, робота з піском допомагає не лише розвивати дрібну моторику, а й позитивно впливає на малюків з особливими потребами.
Коли перший раз дитина зустрічається з піском, вона починає занурювати долоньки в пісок, відчуває приємні дотики, їй подобається цей матеріал. Ну, мені здається, що кожна дитина полюбляє гратися з піском. Починається все з ліплення пасочок, і е, я вважаю, що десь з трьох-чотирьох років дитина вже сприймає пісок як матеріал, яким можна щось зобразити, не об'ємне, а і площинне.
Лариса Павлунь переконана, сенд-арт однаково корисний і для дітей, і для дорослих, тому частенько зізнаються батьки біля своїх дітей і самі воліють почати малювати.
Я привела свою дитинку для розвитку основному дрібної моторики. У нас були маленькі проблеми при народженні, от, і те, що мені було рекомендовано. І Лариса Анатоліївна стала працювати з моєю дитиною. Результат замечательний, ми дуже задоволені цим. Дитина розвивається не тільки дрібна моторика, а мислення, от, розуміння, ну, навіть, як вам пояснити, спілкування з дітками, спілкування з природою.
Працюючи з піском, діти затамовують подих, вчаться не лише малювати, а й вправно висипати пісочок. Після роботи з піском діти сідають за мольберти. П'ятирічна Поліна розповідає, що полюбляє малювати.
Там травичку і- і небо, і сонечко з улибочкою і очками, і хмарки намалювала.
Сьогодні дітки малюють автопортрет, додають трохи творчості і результат вражає. Батьки радіють, адже студія працюватиме влітку, а відтак дітки будуть зайняті корисною і улюбленою справою. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.